Туристичний сервер Закарпаття та туристичний club Alpfox представляють. Де ж цей жіночий табір? Ми з вами біля стовбика. Але з часом все було знищено. Його дуже швидко проходять, навіть не помічаючи. Шановні друзі, і нарешті сьогодні я здійсню свою давню мрію. Я хотів зняти маленький-маленький ролик про жіночий табір, оскільки дуже багато друзів задають мені питання, де ж цей жіночий табір, як туди дістатися, які шляхи ведуть в табір, які шляхи ведуть із табору. І ось сьогодні я зняв маленький ролик, зроблю його монтаж і завантажу в YouTube. Ось ця дорога, яка зверху піднімається до Невицького замку. На повороті вона звертає праворуч, і якщо ми будемо слідувати нею, то піднімемося до руїн замку і комплексу верховин. Але нам потрібно не сюди. Нам потрібно повернути по цій стежці, яка й буде вести до жіночого табору. Ось і про це ми поговоримо сьогодні докладніше. Про стежки навколо жіночого табору. І так, слідуйте за нами. Через метрів сто п'ятдесят приблизно дорога робить легкий-легкий поворот праворуч. Тут ми бачимо гарне місце під стояночку, якщо ставати на якийсь маленький привал, великий камінь, як орієнтир. Ну, а збоку є дуже гарне містечко для того, щоб набрати водичку. Отже, рухаємося далі. Лісова дорога знову робить легкий поворот праворуч, а справа нас супроводжує журкотання лісного потока.
Зустрічаємо орієнтир. Два камня. Один камінь поруч з дорогою, а другий камінь трошки подалік, на відстані двох метрів. Туристи його називають близнята, камні-близнята, і він слугує чудовим орієнтиром при підйомі по нашій лісовій дорозі на жіночий табір. Рухаємося далі. Ну і звичайно, по традиції туристи, коли рухаються маршрутом, вони обов'язково на одному із турів викладають камінчик. Це на вдачу для того, щоб похід був вдалий. Ось приблизно такий тур і на цьому місці. Через метрів сто п'ятдесят підходимо до локації, де бачимо викладений камінчиками русло маленького потічка. Це водоотвод, який був зроблений на протязі останніх двох років, тому що багато води йшло вниз по дорозі і розмивало її. В одному із відео є це місто, де я звертався до лісників з проханням впорядкувати цей поточок. Рухаємося далі. Через п'ятдесят метрів дорога повертає ліворуч. Ми бачимо на схилі перший кам'яний жандарм. Ось його дуже добре видно. Не забуваємо, що ми в вулканічних Карпатах. А справа, справа ми бачимо залишки водоочисної споруди. Їх було декілька, вони стояли по руслу цього потічка, який давав свою водичку на туристичний комплекс «Супутник».
Колись на цьому потокі стояло декілька таких споруд. Пам'ятаю, біля трьох. Але з часом все було знищено, і від цих споруд залишилися тільки деякі бетонні або інші форми. Ось таким чином виглядають вони сьогодні. Дорога знову повертає ліворуч, а зліва на склоні ми бачимо масив першого жандарму. Рухаємося далі. Нас супроводжують інколи маленькі, інколи великі розсипи камнів. Ось такі валуни ліворуч дороги, адже ми не забуваємо, що ми в вулканічних Карпатах. Метрів через сто п'ятдесят підходимо до міста, де також можна зробити маленьку стояночку. Знову бачимо відвод води з потока, який прямував по дорозі і розмивав її. Але потім зроблений був водоотвод. І тут у нас стоять два валуна, але вони вже нижче. Ні один із них не стоїть біля дороги, а третій заховався одинаком трошки поодалі. Тут також є гарне місто для того, щоб набрати води. Рухаємося далі. Дорога робить легкий поворот праворуч. Ми піднялися вже досить на значну висоту. Це бачимо по тому, як масив зліва і справа від нас вже має проміжки блакитного неба. В деяких містах кущі з обох сторін настільки близько підходять до дороги, що здається, що ти йдеш в якомусь зеленому прохладному тунелі. Зліва наступний орієнтир. Два великих валуна, які лежать з лівої сторони дороги. Рухаємося далі, і наша лісова дорога робить легкий поворот праворуч.
Рухаємося далі і підходимо до того міста, де знаходиться водяний отстойник. Його дуже швидко проходять, навіть не помічаючи. Зліва від дороги люк із складкою, а якщо уважно подивитися над верхушками кущів, то ми побачимо азбестову трубу. Колись ця споруда була повністю вичищена. Двері задні знаходились із північної сторони. Але тепер все заросло і ми цього не бачимо. Рухаємося далі, оскільки метрів через сто буде так зване перехрестя стовпчиком квадрата, біля якого ми зупинимося більш детально. Ну ось, ще декілька метрів, і ми з вами виходимо на галявину, а вірніше на перехрестя, на якому знаходиться стовбик квадрата, тридцять третій квадрат. Ну ось ми з вами на перехресті, стоїть стовбик із позначкою тридцять третій квадрат. А дорога, яка починається звідси вліво, ця дорога веде вверх на урочище Черешняк. Але ми цією дорогою зараз йти не будемо. У мене є окремий ролик, який розповідає про підйом цією дорогою. Наш рух буде далі, тому що нам буквально залишилося ще декілька десятків метрів, і ми виходимо до стоянки жіночого табору. Шановні друзі, ми з вами біля стовбика, що означає один із кутів тридцять третього квадрату. І, як я вже розказував, це підйом цієї дороги, ну, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин підйому ми виходимо на плато хребта Черешняш. Дуже гарна місцевість, з неї можна побачити Словаччину, а також Новичанську низовину. Ну, а якщо ми будемо продовжувати наш шлях прямо, то ми з вами попадаємо на жіночий табір.
який і є метою нашої сьогоднішньої подорожі. Оскільки я вже давно хотів створити ролик, який би об'єднував декілька епізодів із різних роликів, і це все зробити в одному, зібрати їх під назвою «Маршрути жіночого табору». Отже, бажаю подальшого перегляду. Всім привіт! Дорога піднімається вверх, а для орієнтиру справа на стовбурі дерева намальована жовта стрілка, яка показує орієнтир напрямку руху для туристів та любителів велосипедного горного туризму. Через п'ятдесят метрів ми з вами доходимо до міста, де бачимо мосток, він уже наполовину зруйнований, і потік, який тече вниз. Ось цього міста дорога вверх. Вона прямує прямо до жіночого табіра, звідки вже йде підйом на Уолл-стріт і виход на другу горну дорогу, що приведе до поляни Масаріка. А з цього міста, якщо перейти цей потік і направитися по дорозі, яка піднімається вверх, ми вийдемо до перехрестя, з якого можна праворуч дійти до Невицького замку, а наліво дійти до домиків лісника. Я в фільмі попробую поставити фотографії, які були зняті під час бурелому, коли все це місто було абсолютною пустелею. Рухаємося далі. Упавший стовбур граба, а ми рухаємося далі. Дорога повертає трошки ліворуч, і зараз ми будемо виходити до галявини жіночого табору. Вона майже вже видна, але оскільки багато зеленої рослинності, то вона скривається подалік. Справа джурчить потік, ущілина розійшлася вправоруч, схили піднімаються, і також вліворуч, урочище Черешняк. А ми з вами підходимо до жіночого табору.
Нас зустрічає жіночий табір. Ми бачимо на дереві водопровод, надпис жовтим кольором. А ми підходимо безпосередньо до того міста, де розташований столик. Ось цей столик. Він відремонтований, це дуже приємно. Ну і сам потічок. Ось потічок. Ми будемо сьогодні набирати воду. Вода надзвичайно приємна. Стінка підпорна. Вона також, я бачу, трошки відреставрована. Ну, а тут, як завжди, амулети. Як завжди, нас зустрічають амулети. От хтось виглав, виклав козірога. А може, це і не козірог. Подивіться, будь ласка. І ми бачимо перед собою поточок. Дорога вверх, вона піднімається на підйом через так званий Уолл-стріт і виходить на поперекову дорогу, яка також веде на поляну Масарика. Що ще цікавого у жіночому таборі? Перед тим, як туристи піднімаються вверх, вони завжди облюбовують собі вогнище, на якому можуть розвести ватру, щось підсмажити. Ну і також безпосередньо місто для сніданку, обіду або вечері. Оце вже залишки так званого міста або трона королеви. Це також було сидіння, місце для того, щоб сидіти. І тут вибирали, звичайно, королеву, даму сьогоднішнього дня або маршруту, і вона на цьому місці восідала.
От таким нас зустрів сьогодні жіночий табір. І цією дорогою ми будемо прямувати назад. Туристи зробили декілька терас. Тераси пороги. Ось ми бачимо підпорну стінку. Вона з правої сторони поточка. Ось тут зроблено декілька терас. І потік уходить вверх. Вода, яка протікає потоком через жіночий табір. А трошки вище знаходяться канали споруди водоочисних колодців. Справа дорога, яка уходить наверх через Уолл-стріт на пересічення гірської дороги. Треба обережно підходити для того, щоб набрати водичку. Водичка надзвичайно гарна. І зараз ми будемо її набирати. Ось водичка. Сьогодні вона буде у нас на обідньому столі. Водичка набрата, але гріх, щоби тут, у лісі, біля такого чудового потока, не вмити обличчя прохолодною водою. Бррр! Надзвичайне задоволення.
Якщо ми з вами переходимо потік, який протікає скрізь жіночий табір, то виходимо на підйом до так званого Уолл-стріта. Про це треба зняти окремий ролик, тому що він виник завдяки туристам-ентузіастам. Але ця дорога після підйому виходить на пересічку старої чеської дороги, яка також веде на поляну Масарика. Але про це в наступному ролику. Зі мною незмінний учасник моїх походів, мій помічник, оператор. Вона же дає і поради при монтажі роликів. І взагалі у мене самий надійний супутник із усіх походів і подорожей в моєму житті. Це моя Меланія.